Доброго здоров'я, друзі! Радий всіх вітати. Е, Дружина моя послала мене в ліс по черемшу. Каже, це дуже корисно, а головне, це безкоштовно, друзі. Е, Дійсно, черемша корисна, багато вітамінів. Ну і, звісно, вона в лісі безкоштовна, якщо не впіймає лісник і не оштрафує. Е, Та заодно е, вирішив, е, вирішив... О, коза спереді, дивіться, дика. Бачите? Збільшити не вдається. О, красуня побігла. Ну, Бог з нею, хай біжить. Е, заодно вирішив глянути на болоті, е, на затоплених ось таких ось місцях, де розливається водичка. Тут можуть бути сморчки. Це одні з любимих моїх грибів. Весняних з'являються дуже рано. Саркосцифа алла та сморчки. Ну, друзі, коротше, до чого я веду. Погода сьогодні взагалі е, можна описати старим бородатим анекдотом. Знаєте, як питають у чувака, е, як ти їсиш цю ковбасу, вона на смак лайно один в один. Е, вона просто на любителя. От і погода сьогодні дійсно дуже на любителя. Губе губ, губатий дме так, що вже аж вухо надув. Дощ періодично капає. Ну і взагалі холодно, так неприємно, сиро. <clears throat> Як я люблю. <laughs> Жартую. Ну, моя дружина б сказала, не тошни. Я й не тошню, друзі. Погодка, яка не є, для весни норм. Тож є час, сідаємо на велосипед і їдемо по черемшу і дивимося сморчків. А ви наливайте собі чайок, кофійок, сідайте зручно, випуск буде недовгий, тож ставте лайки, підписуйтесь і погнали. Тільки погляньте, яка неймовірна знахідка. Трутовик лускатий, так, це він. Але я знайшов його, як завжди, не перший. За ось цими грибниками ніколи не встигнеш. Коли вони співають, невідомо, але співають. Але знахідка просто неймовірна. Якби камера передавала цей неймовірний запах, який випромінює цей грибочок. Ну що ж, друзі, ви тільки зацініть. Оце все, що ми бачимо зелене. Ну, не все, тут є, звісно, інша трава, але це все е, є оця черемша, друзі. У неї є багато назв, але е, зараз я скажу левурда. Її називають, мої підписники написали мені, е, що вірно називати левурда. Е, Google каже, що це ведмежий часник або ведмежа цибуля. Вона дужезно корисна, майже чуть ли не рак лікує, друзі. Тож рекомендую вживати навесні, коли треба вітамінів, побільше е- левурди, черемші. Е- воно це все одне й те саме, як ви зрозуміли. Зараз задегустуємо. Дощик її миє і мене, до речі, також миє.
Ну, смак молодого часнику солодкуватий, гіркуватий, пахне, ну, часничком один в один. Взагалі бомба. Взагалі бомба з яєчком. Салатик такий моя дружина робить. Тож сьогодні, сьогодні буде в мене ось такий салат. Можна наїстися її зеленчаком. Смачного. Хто їсть, всім також смачного. Так, одну, один пункт сьогоднішнього завдання я вже виконав. Я нарвав левурди. Правильно, сподіваюсь, вимовляю <laughs> черемші, ведмежого часнику нарву. Небагато. Треба брати в міру. Що ж, якби ще й грибочків знайти, було б взагалі бомбезно. Друзі, на хвильку здалось, що на канаві вже рязка з'явилася. А знаєте ж, який салат добрий з рязки? Я, правда, рецепта його не пам'ятаю, наступного разу розкажу. Але це не рязка ніяка, це якесь жабуриннячко. Так, здалеку мені здалось, друзі, що я знайшов вішаночки на вербі. Зараз покажу. Так, але, але бачу зблизька, що це не вішаночки, це знову трутовик лускатий, гарно виглядає. І його все це болотце, все встелено. Ось на цьому пеньку там біліють цяточки, бачите, <clears throat> на тому березі. Он де на впавших колодах серед, серед болота. І скрізь цей трутовик лускатий. І ось. І ось. Чимало його. Друзі, погляньте, здалеку здалось, що то сморчкова шапочка. Але ближче роздивився і зрозумів, що, що це не сморчкова шапочка, а якась ось така, якийсь ось такий ось грибочок. Ех. Знов не пощастило. А судячи з усього, не я один лоханувся з цими грибами. Хтось, коротше, їх тут корчував і складав. Так, хто знає, що це за гриб, напишіть, будь ласка. Буде цікаво. Щось не, не видно. Така місцина для сморчків саме воно. Але ростуть тільки щось отаке і трошки отакого.
А у цих грибочків досить екстремальні повадки, навіть на воді ростуть, друзі. Дивіться, он колода у воді. І там вони виросли. Погодка бомбезна, хвилі такі, вітер, капець. Виглядав все отак ось. Знову навкруг озера кружу, друзі. Шукаю сморчків, яких так і нема. Зато хоч черемші нарвав. У мене до цих грибів одні запитання, друзі. Ви тільки подивіться на цю місцину. Травичка зелена, птичечка співає, квіточки жовті ростуть. Чого тут не рости грибам? Ну чого вам тут не ростеться? То в кропиву лізуть, то взагалі ніде не являються. Ой. Будемо сподіватися, що ще просто-просто рано. Що просто ще не повилазили. Напишіть мені в коментарях, любі друзі, грибники. Може, хто вже познаходив. Ще я тут під яблуньками гляну, може що, що є. О, сонечко вияснилось, краса. Хух, люблю сонечко, замерз. Так, під яблуньками немає нічого. Шкода. О, качки. Красавці. Минутка милоти. Дивимося трошки на садочок яблуневий забутий. На річечку. Так, сподіваюсь, вам сподобалось. Так, друзі, що йде дощ все сильніше і сильніше, а грибами поки і не пахне. Цьому є дві причини. В мене трошки забитий ніс заложений, і я наївся черемші, то мені все пахне часником. Е, буду збиратися додому. Хоча ось дивіться, якісь невеличкі красиві грибочки є. Виглядають як, як казково виглядають, друзі. Погоджуєтесь? Манюнькі такі. Ну, дощ не дає насолодитися прогулянкою. Свої обов'язки перед родиною я виконав, нарвав черемші. Подивіться на ту сторону. Тут тече ручайок, а там все встелено черемшою. Можна косою косити, але навіщо? <clears throat> Ну, можу їхати з чистою совістю додому. Дружина позвонила і говорить, що дома борщ. А дома борщ, а в мене черемша. Я думаю, це поєднання буде найкраще. Тож, друзі, всім вам кажу до побачення. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і будемо разом гуляти по лісочках.